Ты такой большой.
Угу. Масечка така голодна. Ну, вчора вона не мала сили навіть їсти. І сьогодні вже кусає, да? А сама вона ще не вміє злизувати. Чекай. Не гризи.
Сиську маме не грызи, больно.
Дуже плохо. Русі, давай кусай. Кусай, кусай, набирайся сил. Вона реально, коли наїдається, вона розвертається і уходить. Давай, іще трошки. Ну, ще чуть-чуть, Русі. Тут. Ну, все, вона вже поїла, бачиш. А Рокі так не робив. Ти покусала вже, да? Зараз буде лапки умивати свої. Росі. Ти.